Вітаю вас, мої хлопчики та дівчата! Сьогодні ми пограємо з вами в дидактичну гру «Ввічливі слова». Ввічливі або чарівні слова – це слова доброти, які ви всі добре знаєте. Отже, я вам буду називати речення, ви маєте його уважно послухати, гарно подумати та додати слово або фразу до цього речення. Ну що, готові? Тоді починаємо. Зазеленіє старий пень, коли почує добрий день. Зустрінеш друга у дворі, скажи йому привіт. Розтане навіть крижана глибина від слова теплого спасибі. Вирішуй суперечки словами, а не кулаками. Один одного не варто звинувачити, краще швидше вибачатись. Якщо друг потрапив у біду, допоможи йому. Щоб вам із задоволенням допомогла людина, треба сказати «будь ласка». Людина зробила для вас добре діло і потрібно їй віддячити. Які слова ви скажете? Дякую. Наступивши комусь на ногу, потрібно сказати «вибачте». Вам допомогли роздягнутися, повісити одяг. Що треба сказати? Дякую. Які слова ви не забуваєте говорити батькам, коли йдете спати? На добраніч один одному на прощання скажемо ми сьогодні. До побачення. Молодці, діти, ви чудово впорались. Тепер ви знаєте багато чарівних слів. До зустрічі, малята!